Безробітний павлоградець із вищою освітою викрав ноутбуки та монітор в офісному приміщенні комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго». Крадіжка була неодноразовою. Про це йдеться у документах Павлоградського міськрайонного суду. Чоловіка визнали винним. Раніше несудимому крадію призначили 2 роки умовного покарання. Також він має компенсувати підприємству збитки в розмірі 43 тисяч гривень та сплатити судовий збір у 3200 гривень.
У 2025 році програму «Доступні ліки» доповнять понад 30 нових препаратів. Вперше будуть доступні препарати для дітей, а також ліки у формі крапель і мазей. Бюджет програми складатиме 6,6 мільярда гривень, повідомила прес-служба МОЗ. Серед новацій – комбіновані препарати для лікування серцево-судинних захворювань, ревматизму, нервових розладів, хвороб очей та ендокринних захворювань, таких як гіпотиреоз і мігрень. Програма дозволить заощадити кошти щонайменше 500 тисячам українців. Розширення програми відбувається в межах зимової підтримки. Покращиться не лише фінансова, а й територіальна доступність. Мешканці сіл, прифронтових та віддалених територій можуть отримати ліки Укрпоштою чи у мобільних аптеках, повідомили у прес-службі. За 5 років програма розширилася більше ніж удвічі. Загалом нею скористалися майже 5 мільйонів українців.
Представники німецької благодійної організації «Шнелі Нотхільф» приїхали до Павлограда. Вони надали гуманітарну допомогу сім'ям, які цього потребують.
И сколько подарков для
Так, хлопчик сразу берете, да. Мабуть, сразу може занести.
Боже, какие красивые, держи. Сегодня мы, как вы уже могли
Сьогодні ми, як ви могли бачити, навідували сім'ї, які дуже потребують допомоги, та розвозили гуманітарку. Морально я задоволений. Бачив, як вкрай необхідно те, що ми зараз робимо, і як це мотивує людей. Ми приїхали виконати свою місію. Ми хотіли допомогти, і ми допомагаємо. Сьогодні благодійники відвідали 5 сімей. Їм подарували солодощі напередодні новорічних свят, а також різноманітний одяг та іграшки. Допомагали волонтерам співробітники міського центру соціальних служб.
Такой, конечно, колеса другие. Ну, такой стерли. Це надо в хаті только ставить.
Ножки поднимаем, поднимаем ножки, все. Пошли, давай. Все.
Організація активно нарощує співпрацю з Павлоградською міською радою, що дозволяє частіше приїздити до міста та допомагати родинам, розповідає Деніс.
Создаем цепочку очень
Створюємо ланцюжок дружніх стосунків між вашим містом Павлоградом та нашим містом Нойс та Райнкрайс Нойс, областю поблизу Рейну Нойса. Доволі непогано у нас це виходить. Добре товаришуємо. Вибудували потужну довірчу базу, і все у нас виходить відмінно.
Держите, это вам подарки. Смотри, это тоже вам. Не? Это чтобы вам немножко праздника было, чтобы вы немножко веселее жили. Не? Да, дай. Молодец.
Нагадаємо, громадська організація співпрацює з Павлоградом з початку повномасштабного вторгнення. Допомога надається родинам, які опинились у складних життєвих обставинах, а також різним комунальним установам, як, наприклад, Павлоградському терцентру. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Використати старі реєстраційні номери для нового авто. У сервісних центрах МВС України запровадили нову онлайн-послугу. Водії можуть зберігати за собою реєстраційні номери після зняття авто з обліку. Номерні знаки закріплюються за колишнім власником і зберігаються в сервісному центрі. А при реєстрації нового авто водій може використати старі номери, повідомивши адміністратора сервісного центру. Послуга доступна через електронний кабінет водія. Вартість зберігання номера становить 10 гривень 80 копійок за добу або близько 324 гривень на місяць. Між Дніпром і Харковом запускають новий поїзд. Перший рейс із Дніпра вирушить вже 15 грудня, з Харкова – 16 грудня. Про це повідомили в Укрзалізниці. Він курсуватиме щодня, крім середи та четверга. З Дніпра відправлення о 16:09, прибуття до Харкова о 20:46, з Харкова о 9:42, прибуття до Дніпра о 14:11. Поїзд зупинятиметься на станціях Синельникове 2, Павлоград 1, Лозова. Поїзд має вагони другого класу, місця для пасажирів з інвалідністю та кріплення для велосипедів. Квитки доступні в застосунку, на сайті та в чат-боті Укрзалізниці.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Український щедрик почули й у чеському Новому Їчині. Завдяки ініціативі місцевого самоврядування, яке влаштувало обмін культурним досвідом із закордонними європейськими партнерами для павлоградських дітей. Вони вже повернулись із Чеської Республіки і привезли з собою купу яскравих вражень.
Поїздка наших талановитих та обдарованих дітей відбувалася у рамках підписаного меморандуму про співпрацю міста Павлограда з містом Новий Їчин. Усього у делегації взяло участь 48 представників наших павлоградців, це 41 дитина та 7 дорослих супроводжуючих.
Це колективи павлоградських закладів освіти та культури. Протягом 5 днів діти мали змогу відпочити у затишному чеському місті Новий Їчин, більше дізнатись про традиції та культуру цього народу, а також представити свою українську творчість. Анастасія разом з колективом «Сузір'я» заспівала чеській аудиторії українські пісні. Від подорожі дівчина у захваті.
Дуже мені сподобалася ратуша, головна ялинка. Коли вона Засвітилася, це було дуже вражаюче, мені дуже сподобалося. Мені ще сподобалися в фізиці опити в їхній школі. Дуже вражаючі були. Ми там зажигали, воно там все літало. Дуже сподобався їхній урок фізики.
Керівниця вокального ансамблю рада, що українську пісню почули за кордоном.
Це була програма культурного обміну дітей. Ми поїхали зі своїми українськими традиціями, а також познайомилися там з чеськими традиціями.
Та незважаючи на спорідненість культур, павлоградські дітлахи стикнулись з мовним бар'єром.
Було складнувато. Хтось розмовляв англійською мовою, хтось намагався за допомогою перекладача. Ну, якось знаходили спільну мову, і мова жестів допомагала, все було добре.
А ось Софія разом зі своєю викладачкою пишаються тим, що мали нагоду представити свої проєкти європейцям.
Ми поспілкувалися з заступником мера. Ми жили у нього, він надав нам дуже багато цікавої інформації. Ми показали їм свої проєкти, один з проєктів, котрий запатентований, котрий може допомогти не тільки Україні, але й всьому світу. Вони про це дізналися, і це такий дуже великий для нас крок.
Дівчина ділиться, що павлоградська команда потоваришувала з тамтешніми школярами. Натомість чеські учні поділились своїми проєктами.
Вони також займаються з роботами, такий робот, як ЄВ-3. Ми це побачили, зрозуміли, що ми також цим займаємося, це було дуже приємно. І також працюють з 3D-принтерами, з 3D-моделями.
Злата поїхала до Нового Їчина разом з колективом ансамблю «Юність». Творча атмосфера та щирі посмішки глядачів найбільше вразили дівчину під час їхнього виступу.
Більше всього атмосфери та враження від людей, від концерту двох, яких в нас були. Дуже велика сцена була, на якій дуже зручно було танцювати та робити акробатику.
Керівниця ансамблю «Юність» ділиться, діти набули неабиякого досвіду та вражень.
Діти вражені, щасливі, довольні, сяючі обличчя, рот не закривався, батькам все розповідали. Дуже-дуже емоційно, дуже взагалі красою, тишею вражені. Навіть казали, що перші дні їм казалося, нібито літають шахеди за вікном, <laughs> але розуміли, що то не може бути. І дуже дивувалися, коли самольоти оці залишають на небі, ми вже від цього як би так сказати, відвикли. В общем, все, в дітей все супер.
10-річний Тимофій вже не вперше в Європі. Проте цього разу хлопець поїхав туди не з батьками, а зі своїми колегами по сцені.
Там дуже був привітний мер. Він нам дозволив навіть піднятися на вишку в мерії. Ми подивилися на вид зверха. Ну, було дуже гарно.
На думку керівниці клубу акробатичного рок-н-ролу, такий культурний обмін зближує дітей та дарує незабутні враження.
Це перша делегація від нашого міста до наших друзів. Правильно зробили, що це були діти, бо діти щирі в своїх почуттях, в своїх емоціях. І ця дружба між городами, я думаю, буде. Будуть діти зростати, ці контакти залишаться і наші міста зблизяться.
Викладачі та керівники творчих колективів кажуть, що програма для павлоградців була насиченою та цікавою, а місцеве самоврядування чеського міста навіть внесло зміни до планових тренувань з надзвичайних ситуацій.
Діти були дуже в захваті, ми також трішечки відпочили. Навіть нас організатори двічі попереджали, що ми потрапили в період, коли в місті повинна була вмикатися сирена, тобто вони перевіряють систему сповіщення, але її не вмикнули заради нас.
Такий обмін досвідом із закордонними партнерами вже не вперше практикують у Павлограді. З початку повномасштабного вторгнення павлоградські дітлахи їздили до Польщі, Італії та Чехії. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
50 років тому Павлоградський театр імені Бориса Захави відкрив свої двері для всіх поціновувачів мистецтва. Для працівників театру це не просто свято заснування. Саме 10 грудня відбулась перша репетиція трупи в студії, яка згодом отримала статус театру.
Десь з 80-го року він вже був як театр, нам присвоїли таке звання «Народний театр».
Театр названо на честь видатного режисера, актора та театрального педагога, уродженця Павлограда Бориса Захави.
Коли я дізнався, що в Павлограді народився Борис Євгенійович Захава, я потім все зробив, все можливе, щоб, значить, знайти його, значить, там рідних. Я знайшов його дружину, його дітей, у нього три дочки було. От, і я в них запросив таку, ну, чи можна нам назвати театр його ім'ям. Я дуже схвальне таке Ну, відношення почув.
Трупа складається лише з 10 осіб, через що театр вважається найменшим професійним в Європі.
Всі наші актори сьогодні в театрі, вони всі пройшли нашу студію, які вчилися на студії, а потім стали акторами, вийшли в трупу. У нас найменший театр у світі. Меншого театру, ніж наш, немає. У нас 10 акторів. У мене 5 акторів і 5 актрис. І все.
За 50 років своєї діяльності театр представив глядачам 170 прем'єр, показав понад 3000 вистав. Анатолій Рева зазначає, що він поставив близько 98 прем'єр, а всі інші його дружина та син.
Сюди йди! Сюди йди! Послухай, що тобі скажу я.
Найбільше наше досягнення, знаєте в чому? В тому, що 50 років у Павлограді працює театр. А взагалі в таких містах, як Павлоград, театрів не буває. Театри будують в містах, там, обласних центрах з населенням не менше 300 тисяч. От. А те, що Павлоград, він сьогодні не тільки, кажуть, місто шахтарів, а місто ще й акторів і театралів.
Незважаючи на війну та повітряні тривоги, театр продовжує працювати. Дбаючи про безпеку глядачів, актори переривають виставу під час тривог і продовжують її лише після відбою.
Ми так вважаємо, що це наш фронт тут. І нам дуже вдячні люди, які бувають у нас і під час воєнного стану, коли є тривоги, коли ми повинні припиняти виставу, коли починається тривога. Але ж люди чекають, буває і годину, і більше, поки йде тривога, потім вони повертаються, і ми продовжуємо виставу. І я дуже вдячний нашим глядачам, які це все розуміють.
З нагоди 50-річчя в театрі провели святкову звітну виставу, на яку завітали не лише містяни, а й всеукраїнська аудиторія, що відвідувала інші їхні прем'єри.
Вітаємо їх! Вони справжні люди.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Сонце досягло піку своєї активності і дедалі частіше викидає спалахи. За даними НАСА, сонячний максимум триватиме близько року. У цей період на сонці спостерігається багато викидів. Зазвичай за рік відбувається близько 10 найпотужніших, але цьогоріч уже зафіксували 41 спалах. Вчені прогнозують, що наступного року кількість спалахів і викидів на сонці зростатиме, що спричинить більше геомагнітних бур на Землі.